Добрий день, малята! Добрий день, шановні батьки! Сьогодні до нас завітав зайчик. Зайчик наш дуже полохливий. Він боїться людей, хижих звірів і птахів. А вночі зайчик боїться ще й темряви. От і сьогодні вночі він вийшов зі своєї хатинки і заблудився. А на дворі так страшно, темно. Подивіться, жодної зірочки на небі немає. Треба допомогти бідному зайчику, освітити йому нічну доріжку. Малята, що може світити в небі ясної ночі? Так, зірочки і місяць. Давайте зробимо небо над лісом зайчика ясним, зоряним, вкритим цяточками-зірочками. Сідай, зайчику, на стільчик, відпочинь. А ми, малята, закачуємо рукавчики, беремо пластилін жовтого кольору, від великого шматочка відщіпуємо маленький. Кладемо його на долоньку і вказівним пальчиком скачуємо ось таку маленьку кульку. Це буде наша зірочка. А зараз ми її наліпимо на темне небо, притискаємо пальчиком і розплющуємо злегка. І так робимо багато-багато зірочок. Маленький шматочок кладемо на долоню. Якщо у малят ручки втомилися, попросимо наших матусь зробити місяць. Для цього ми відщипнемо шматочок побільше, так? І зробимо з нього ось так, таку паличку рівненьку. Місяць у нас буде серповидний. Ось так зігнемо його і тут Розмістимо його на нашому небі. Малята, витираємо ручки серветками. Ось таке зоряне небо у нас вийшло. І тепер маленькому зайчику не, не так страшно повертатися додому, де на нього чекає вся його заяча родина. Зайчики кажуть вам до побачення, до нових зустрічей! І я також чекаю на ваші роботи. До побачення!